Мої вітання в студії Олександра Летинська. Погодні спостереження українців твердять, щойно у клена та інших дерев з'явиться сокорух, встановиться тепла погода. І передбачення синоптиків на найближчу добу неділю 10 квітня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінливо хмарна і дощовита погода буде в західній частині. Температура вночі 10-13, денний максимум 16-21 тепла. Хмарне з проясненнями небо переважно за відсутності опадів передбачається на півночі країни. Температурний мінімум цієї ночі 11-13, денні показники підтягнуться до 18-20 вище нуля. Плюс 9-14 пророкується вночі на сході, найвища денна температура 18-21. Передбачається здебільшого ясна днина, дощів годі й чекати. Слабка хмарність спостерігатиметься на півдні, місцями пройдуть нерясні дощі. Середні показники на термометрах протягом ночі 9-13, у світлу пору доби до 19 вище нуля. У Криму цієї доби теж прогнозуються невеликі опади і пануватиме мінливо-хмарна метеокартина. Термічні показники вночі 12-16 градусів, денний максимум на півострові 17-20 вище нуля. Температура повітря у центральній частині 11-13 тепла у темну пору доби та 16-19 вдень. У регіоні хмаритиметься з проясненнями, але без опадів. За адресою вулиця Богдана Хмельницького, 52 у Києві нині розташований величезний бізнес-центр. До революції тут стояв готель «Франсуа», на першому поверсі якого працювала одноіменна кав'ярня-кондитерська. За столиками цього закладу періодично можна було побачити закохану пару Михаїла Булгакова і Тетяну Лапа. Аби справити враження на свою любу Тасю, хлопець витрачав останні гроші на каву та морозиво, а можливо й на зацукровані фрукти, якими так славилась ця кондитерська. І далі про погоду. Тож майже ясна метеокартина спостерігатиметься цієї доби в столиці та області, опадів загалом не передбачається. Температура повітря у нічну пору в середньому плюс 13, а вдень ртутні стовпчики підтягнуться до 19-20 тепла. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси й води вам!